Вітаю, друзі! Сьогодні знову відео з нашого погріба. Дякую вам всім за коментарі. Стільки теплих слів написали, стільки побажань. Щиро вам дякую. Сьогодні, як обіцяла, розкажу про свою консервацію. Думаю, вам буде цікаво, бо я теж завжди шукаю нові цікаві рецепти. Були коментарі, де писали: не роблю консервацію, бо ніхто не їсть. А пані написала: то міняйте рецепти, і я з нею погоджуюсь. До нас приїжджав знайомий, попробував квашені огірки і так їх нахвалював, говорив, а моя консервірує огірки, якісь солодкі, я їх ніколи не їм, а ці дуже смачні. Пригостили, з задоволенням повіз додому. Тож навіть в одній родині смаки у всіх різні. Відразу скажу, я не роблю консервацію з аспіріном, майонезом, вершковим маслом. Йде велика кількість оцету. Почну з томатів. Консервовані помідори готую тільки за одним рецептом вже багато років. Бо такі помідори до смаку всім нашій родині. Пробувала готувати по різним рецептам, залишила один. Брала його з кулінарної газети, називався салат «Долька». На смак вони солодковаті, і хоч ми любимо гострі страви, а от помідори смакують саме такі. Помідори нарізаю на половинки, додаю чесник, цибулю, петрушку, олію, оцта небагато, стерилізую. Пробувала готувати за схожими рецептами, теж в літрових банках, половинками. Всі сказали, ні, наші смачніші. З'їдається і цибуля, випивається розсіл, бо смачний. На каналі рецепта немає, зніму влітку. Квашені помідори готую за двома рецептами. Вони є у мене на каналі опубліковані. В першому рецепті до розсолу додаю сіль і цукор. Помідори дуже смачні, але з часом перекисають, їмо їх першими восени. А на зиму готую по другому рецепту, додаю тільки сіль і їмо їх до весни. Писали, треба додавати аспірин, бо вони все одно перекиснуть. Можливо, з аспірином зберігаються краще, але я вибираю природні квашення. Готую класичний томатний сік і квашений томатний сік. Класичний смачний, бо готую смачних томатів, але ми з чоловіком п'ємо його зовсім мало, нам більше смакує квашений. До речі, оранжевий сік – це приготовлений з томатів сорту хурма. До класичного томату додаю сіль, цукор, спеції. Квашеного томату, томатного соку можу зараз випити дуже багато. Зупиняю себе, щоб не нашкодити здоров'ю. Він мені дуже смачний, це рецепт з Грузії. Він готується з додаванням чеснику, солі, стоїть, поки з'явиться перша кислинка, кип'ячу і закатую. Дуже раджу приготувати хоч трошки на пробу. На каналі є відео приготування квашеного томатного соку, а класичного поки немає. Готую томатну пасту для себе і пригощаю, ніхто не відмовляється, бо домашня томатна паста дуже смачна. Рецепту томатної пасти на каналі поки немає. Готую з томатів соуси, кетчупи, це рецепти з Грузії. Даже є ткемалі з аличі і ожини. Переходимо до огірків. У нас в родині всім до смаку квашені огірки, але трошки готую на гостинець консервовані соусом чилі. Рецепт цей у мене давно, хто пробував, хвалили, що смачні.
Квашених огірків готую багато. Більшість готую за рецептом, яким поділилася дуже давно моя подруга. Світланочка, дякую за рецепт. Огірки дуже смачні. І в погрібі можуть зберігатися і на другий рік, і не втрачають смакові якості. Це провірено. І такого рецепту не зустрічала в інтернеті. На 3-літрову банку додається багато солі, 2 дні стоять в кімнаті, тоді промиваю, заливаю простою холодною водою і в погріб. Огірочки дуже смачні. І ще по двом рецептам готую, але ті так довго не зберігаються. По одному рецепту до огірків додається багато чорного меленого перцю, і коли їси огірок, дуже апетитно відчувається цей перець. Але їмо їх першими, бо до кінця зими вони вже не такі смачні. Рецептів огірків поки немає на каналі.